Так, варитиму зараз юшку з риби. Ось поставив воду, хай закипає. Це зранку їздив, жінка та купила. Ось бачите, розрубав голову товстолоба і вимочую. Хай вона вимокне, ну хоча б там з півгодинки. Тоді вона вже в мене стоїть, мабуть, хвилин 15-20. Так, що потрібно ще буде? Ну ось, цибуля, картопля, морквинка, тоді петрушка. Ну ось отака в мене є. Ну, хоча і на городі там вже така зелененька є. Може, там нащупаємо. Пшоно, олія, ну і, власне кажучи, все. Такого дуже тут сложного нічого нема. Так що починаємо варити юшку. Так, ось готуємо юшку. Рибу я вкинув. Ось у мене тут вариться. Так, тоді одразу вкидаємо картоплю. Ось нарізав, почистив, порізав і вкидаю. І хай воно вариться. Все разом. Так, одразу що? Беремо ось таку цибулину здорову. Трошки її надрізаємо. Отак. Раз до середини. І так. Так само. Кидаємо так само сюди. І вкидаємо моркву. Ну, у мене ось невеличка така от. Якщо велика, треба буде отак от ще й понадрізати. Отак от порозрізати. І так само кидаємо сюди, бо тут же засмажки не буде, а буде отака у нас юшка. Ну, що, варимо далі. Так, ось юшка закипіла, дивіться. Тепер прикручуємо, вкинув он лаврового листочка. Тепер прикручуємо вогонь і отак хай вона вариться, ну, до години, щоб виварилось добре оте все м'ясо, ну, голова виварилась добре. Ну, варимо далі. Так, все, перебрав я рибу, ну, тобто кістки он відділив, зосталось одне м'ясо. Долив води трохи і тепер вкидаю пшоно сюди. Так, ну і все, і варимо далі. Коли вже пшоно звариться, тоді вкидаємо петрушку, бо вона в мене з солью, цибульку, коштуємо і все готове вже. І наша юшка вже готова. Ось вкинув я, дивіться, петрушку, цибульку. Зараз закипить і все буде готове. Ну, воно вже вон, бачите, закипає. Покоштую на смак і все. І наша рибна юшка зварена вже.